Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Зараз в Римі відбувається конференція відновлення чергова, та й дуже багато поїхали представників уряду і, до речі, представників українського бізнесу, що дуже позитивно, до Риму. Я бачу багато таких скептичних коментарів, мовляв, це взагалі там марнотратство, нічого, нічого там не буде, як задовбали ці конференції і так далі, з одного боку. Та? З іншого боку, у певної кількості людей є очікування щодо того, що там приймаються якісь поворотні рішення, що там має відбутись щось магічне. І ні те, ні те насправді немає під собою серйозного підґрунтя, тому що насправді от такого формату конференція, що вона дає і що не дає, що можна від неї очікувати? Ну, по-перше, я хочу сказати, що це дуже важливий майданчик, на якому збираються топ-урядовці, бізнес, громадські організації, і це дуже важливо, що вони збираються, тому що там озвучуються ті рішення, які були заздалегідь підготовлені, і там підписуються ті контракти, які напрацьовувались до цього багато місяців, якщо не років, тому що це дуже символічний майданчик для того, щоб проголосити певні знакові важливі речі. Так зазвичай це працює. Ну, це нормально, те, що люди хочуть оголосити, ну, в такій атмосфері, да, в присутності таких людей про певні великі здобутки або великі плани, які стосуються відновлення економіки України. Хтось скаже, ну, сьогодні бойові дії, невідомо, що буде, про яке відновлення йде мова. Слухайте, так відновлення має, по-перше, відбуватись не тільки після завершення війни, а під час війни, це раз. Та два, якщо ми сьогодні не будемо проєктувати, як має виглядати повоєнна українська економіка, то ми можемо програти економічний розвиток і майбутнє і просто не залишити собі шансів, тому що нам потрібна економічна стратегія, нам потрібна сильна економічна політика і нам потрібна синхронізація з закордонними партнерами. Що мені дуже сподобалось от в цій конференції, я там не знаходжусь, але я за, скажімо, свідченнями моїх близьких друзів, колег, людей, яких я знаю, поважаю, я можу спостерігати певні речі, поділитися з вами, зробити певні свої оцінки. Що мені подобається? Те, що щоразу більше їде туди українського бізнесу. Це дуже важливо, що це вже не просто якась, знаєте, міжурядова політичного рівня конференція. Бізнес приїздить і говорить про конкретні речі, причому не просто говорить, а встановлює стратегічні партнерства. Наприклад, група «Ефективні інвестиції», я думаю, багато хто з вас знає Ігоря Ліски, вони підписали стратегічну угоду про співпрацю.
Між Нова Скло компанією і Horn Glass Industries, ZIP і Ботера. І це знакова історія, тому що мова йде про 240 мільйонів євро інвестицій у відбудову України через створення нових виробничих потужностей в Україні. Вони будують завод, який стане першим в Україні високотехнологічним виробництвом флоат-скла. І вони створять більше 300 робочих місць високооплачуваних. І вони вилікують в цій індустрії залежність України від імпорту. Що таке флоат-скло? От все, що ми з вами в наших вікнах спостерігаємо, це є це скло. Ми його не виробляли, а купували його спочатку в Росії, потім в Туреччині, але ще треба розібратись, де воно в Туреччині береться, бо в мене таке враження, що Туреччина його більше продає, ніж виробляє. Да? Тобто, і не виключаю, там самі розумієте, звідки вони можуть його брати, щоб потім перепродавати. Але в будь-якому разі, де б ми його не брали, розумно його виробляти самим, тому що сировина є, технології доступні, люди є, які потребують роботи, треба розвивати економіку. Чому ж не створювати такі виробництва в Україні? Тим більше, що ця фактично там 300 мільйонів доларів, да, тобто обсяг інвестицій, це потрібно Україні як повітря. І тому дуже важливо, що ефективні інвестиції підписали цю стратегічну угоду і заявили, що будують індустріальну незалежність України вже зараз, під час війни, разом з світовими лідерами технологій, обладнання і промисловості. Федерація роботодавців України поїхала дуже серйозною делегацією. Це, до речі, мабуть, найбільш репрезентативне об'єднання українського бізнесу. Вони об'єднують компанії, які генерують більше 80% ВВП країни, української економіки. Я, до речі, розповідав вам, що таке ВВП, як він рахується, чому це дуже важливий показник. Так от, Федерація роботодавців представлена делегацією з понад 40 українських компаній. 6 з них презентують перспективні інвестпроєкти для кооперації з італійськими виробниками. Там і проєкт з лінії з виробництва цинкованого дроту, і виробництва гігієнічного паперу на основі якраз європейських технологій, але з локалізацією виробництва в Україні. І вони проголошують це не просто як бізнес-місію, да, тобто приїхати, підписати контракти, заробити гроші. Вони хочуть зробити українську промисловість драйвером розвитку країни. І кожне виробництво насправді є такою точкою сили, точкою зростання української економіки і гарантією кращого нашого суверенітету разом з Збройними силами України. І вже Федерація роботодавців провела два таких factory tours, як це називається, да, тобто візити на фабрики, на італійські підприємства, де виробляються високотехнологічні верстати. І, до речі, що важливо, ФРУ представили дослідження там в Римі на конференції, яке є першою консолідованою позицією українського бізнесу щодо економічної інтеграції до Євросоюзу. Мій шановний колега Ігор Гужва займається дослідженнями євроінтеграції України і шукає найбільш ефективні моделі здійснення цієї інтеграції, показує, що насправді від євроінтеграції виграють не тільки українські виробники, а і наші європейські партнери. Це насправді він-він, і це є надзвичайно важливим. Такими дослідженнями системно займається Державний інститут інформатизації та моделювання економіки, Мозковий центр CMD України, і я думаю, що низка інших дослідницьких інституцій в Україні також, що дуже важливо, в співпраці з Федерацією роботодавців, з реальними виробниками. Там також в Римі обговорили фінансові механізми підтримки українського бізнесу і взаємодію, співпрацю з європейськими партнерами, кредитування, страхування. Дуже важлива ініціатива, ініційована ФРУ, промисловий Рамштайн. Це імпорт технологій і обладнання для відновлення і розширення вітчизняного виробництва за рахунок підтримки міжнародних партнерів. Тобто українські виробники, чиї виробничі потужності зруйновані, вони мають можливість завдяки цьому виробничому такому промисловому Рамштайну знайти собі європейських колег, які готові підтримати їх виробничим обладнанням. Це дуже-дуже важлива ініціатива, яка сьогодні працює в Україні. Крім того, Віктор Лях, який бере участь в конференції, ділиться практично в режимі real-time на своєму Фейсбуці наслідками, результатами цих переговорів, презентацій і так далі. І, до речі, я раджу вам підписатись на його Фейсбук, залишу лінк під моїм відео. Дуже корисний контент і дуже важливі справи робить і Віктор, і ЄГАП, і інші команди, які він надихає і підтримує. Так от, він каже, що сьогодні дуже сильні меседжі пролунали на головній сцені. Джорджа Мелоні, наприклад, прем'єр-міністерка Італії, сказала: не бійтесь брати участь у відновленні України, адже інвестиції в Україну – це успішні інвестиції. Це інвестиції в країну, яка демонструє стійкість, і інвестиції в безпеку наших громадян і в майбутнє всієї Європи. Історичну заяву зробив Фрідріх Мерц, федеральний канцлер Німеччини, про якого я вам розповідав неодноразово. Він сказав: ми запускаємо нову програму підтримки бізнесу. Ми розвиваємо ініціативу Skill Alliance та інвестуємо в українські громади. Моє послання Путіну, наголосив Мерц, нас не зламати. Трампу. Stand with Europe, сказав він, тобто приєднуйтесь, захищайте Європу. А прем'єру Словаччини Роберту Фіца Мерц сказав: час ухвалити правильне рішення по новому 18-му пакету санкцій.
Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії, з головної сцени в Римі сказала: ми будемо стояти з Україною, стояти стільки, скільки буде потрібно. Сьогодні ми оголошуємо створення найбільшого інвестиційного фонду в світі для відновлення України. Ми плануємо підтримку України в бюджеті Європейського Союзу до 2028 року. І надалі, наголосила вона. Я розповідав вам про те, що BlackRock, американський інвестиційний гігант, вийшов з України, так і не війшовши з фондом підтримки України. Але тепер ми бачимо, що європейська альтернатива з'являється, і вона проголошена не просто кимось з бізнесу, а Урсулою фон дер Ляєн, президенткою Єврокомісії. Дональд Туск виступив, прем'єр-міністр Польщі, він сказав, не може бути відновлення взагалі без перемоги України. Перемога – це повага до кордонів, суверенітету, тривалий мир. Відбудова має фокусуватись на інфраструктурі, європейській інтеграції, всебічному розвитку. І Віктор Лях акцентує, що загальний підсумок такий по відчуттях, що Європі є зрушення в бік більш активної підтримки України. Відчувається, що європейські партнери не просто підтримують, вони переходять до системної і глибшої участі в нашому спільному майбутньому. Ну, я думаю, що цей зсув, він є не випадковим, а він корелює з політикою Дональда Трампа, який, по суті, ну, хоча він хитається в своїх позиціях і міняє їх періодично, але все-таки він взяв вектор на, ну, якщо не на ізоляціонізм в Європі, да, то, напевне, зменшення ролі Сполучених Штатів Америки як гаранта глобального поліцейського, принаймні те, що стосується регіону європейського, тому що, звісно, що США не зможуть, скажімо, там послабити свою роль в те, що стосується там Японії, Південної Кореї, там Тайваню і так далі, то там вони якраз, можливо, будуть навіть нарощувати свою присутність і свій вплив, але те, що стосується Європи, то Дональд Трамп, ну, нарешті довів Європі, що Європа має сама подбати про свій захист, подбати про, ну, скажімо, такий життєвий уклад, який треба захищати інвестиціями у власну оборонку також. Звісно, що Трамп хоче, щоб це відбувалося значною мірою за рахунок американських виробників зброї, а європейські компанії, уряди, я думаю, що будуть шукати можливість, щоб максимально це робити в самій Європі, і для України тут теж може бути можливість для нашої оборонної індустрії, тому що насправді, ну, сьогодні більше 300 тисяч людей працює в цій індустрії, і вона має колосальний просто експортний потенціал, який, я думаю, найближчим часом вже буде відкритий. Ми з вами про це нещодавно говорили. Тому є певні позитивні новини з Риму, і не треба очікувати дива, звісно, треба розуміти, що треба працювати над домашніми заготовками, над домашнім завданням, і це ключове, це основне.
Але без таких конференцій підсвічувати Україну на радарі, підсвічувати не тільки наші якісь ініціативи, запити, потреби і так далі, але й можливості нашого бізнесу, можливості українських виробників і взаємний виграш від співпраці України з Італією, з Німеччиною, з іншими країнами Європейського Союзу було би значно-значно складніше. Друзі, як вважаєте ви? Прокоментуйте, будь ласка, під цим відео. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні, а це дійсно важливо. До зустрічі.